Вітаю всіх! Мені вже пишуть про Павла Дурова, беру три колоди спеціально. Мене цікавить таке. Мені писали, чи дійсно Павла Дурова посадять у тюрму на ці 20 років, що йому приписують. Дійсно посадять Павла Дурова на 20 років в тюрму. Давайте подивимось. Трьома колодами, що скажуть. Паж Пентаклів — це відповідь так. Але, можливо, менше. Срок буде менший. Хтось в цьому дуже зацікавлений з влади. Цю колоду беру. Чи дійсно Павла Дурова посадять на 20 років? Чи дійсно Павла Дурова посадять на 20 років? Чи дійсно Павла Дурова посадять на 20 років? Вісімка кубків. Це невизначеність. Тобто на ситуацію можна вплинути. І будуть впливати захист. Буде працювати активно в нього захист. Щоб цього не було, невизначеність. По пажу, тут, по пажу, це менший срок можливий. Тепер цю колоду беру. Чи дійсно Павла Дурова посадять на 20 років? Чи дійсно Павла Дурова посадять на 20 років? Давайте, що тут нам скажуть. Ви знаєте, також тут карта книга, вивчення ситуації, підхід. Ось, розглядати будуть у суді. Тут можна сказати, що це суд. Організація. Розглядати будуть цю справу, вивчати її. Не можна сказати зараз однозначно, що буде. Тому що це процес. Знову повторююсь, це процес. Негативний, але процес. Тобто, вірогідність дуже велика. Дуже, що він отримує покарання. В якому вигляді? Це інше питання. Давайте подивимось цією колодою. Павлу Дурову дадуть вирок. Взагалі. Отримає він вирок. Павло Дуров отримує вирок взагалі. Отримає він вирок. Так, він вирок отримає. Це однозначно. Отримає він його. Достатньо довгий. По пентаклям навіть. Довгий, можливо, якийсь штраф. Довгий. Це давайте буде. Давайте будемо скільки. Приблизно скільки. Ох, приблизно скільки років він може отримати. Давайте подивимось. Це у нас буде 20 років. Може. Там 10 років. Ні. 20 років ось будуть на цьому наполягати, на цій двадцятці. Ситуація, на жаль, така.